Всім привітик! Хочу показати вам сьогодні рецепт, справжній рецепт настоящих моті. Це зараз дуже-дуже популярний рецепт. Кондитери, зберігайте обов'язково відео. Покажу всі секрети тіста, а також як зробити начинку. Перший розріз був це в замороженому стані, і ось такі м'якенькі вони після дефростації. Дивіться відео. Отже, спочатку нам треба приготувати найяскравий центр, серединку саму наших мотів. Для цього ми беремо ягідне пюре, в мене буде зараз малинове, а також нам знадобиться цукор та пектин. Пектин я раджу зважувати тільки на ювелірних вагах, бо тільки так можна зважити досконально до 0,0 грама. Так, ми пектин змішуємо з цукром перед тим, як вводити в пюре. Дуже добре об'єднуємо. Всі пропорції, рецепт буде вказаний в описі під відео. Ставимо нагрівати пюре, і як тільки воно стане таке тепленьке, приблизно 40 градусів, поступово дощиком починаємо вводити пектин з цукром, паралельно помішуючи, не зупиняючи, щоб пектин не згорнувся, не пішов такими грудочками. Тому ми все активно проварюємо. Нагрів в мене стоїть 7 з 9, ну, плюс-мінус такий середній. Помішуємо, вводимо до кінця і знову ж таки не перестаємо мішати, доводимо до кипіння і нехай воно кипить приблизно 30-40 секунд, ну зовсім трішечки. Тепер відставляємо і додаємо на кінчику чайної ложки лимонну кислоту і перемішуємо знову. Для серединок нам треба підготувати формочку силіконову обов'язково, а перед тим я ось таку підложечку підложила, просто обгорнула фольгою. І далі ось тут в мене вже готові є заморожені заготовочки, і я вам зараз покажу, як їх зробити. Всі розміри також формочок будуть вказані у описі. Так, ми наповнюємо формочки, на кожну формочку в мене йде приблизно одна повна така чайна ложка або півтори. І ось такі після заморозки, одразу вам покажу, як вони будуть виглядати. Ось такі вони виходять кругляшки. І відправляємо в заморозку. В мене вони заморажуються приблизно за 20 хвилин. Тепер приготуємо основну начинку, вона така більш як молочна, трішечки нагадує як мусову текстуру. Для цього ми спочатку зважуємо білий шоколад, я одразу його ось так нарізаю, бо він приходить мені в моноліті такому великому, ви можете використовувати калети, взагалі будь-що, будь-який шоколад навіть. І відправляємо його топитися. А тут в окремій мисочці ми виливаємо вершки та використовуємо обов'язково маскарпоне. Не вершковий сир, а тільки маскарпоне. Він не повинен бути солоний, а повинен бути вершковий. Далі додаємо йогурт. Якщо ми робимо, наприклад, полуничний або малиновий смак, то такий смак йогурту ми використовуємо. І збиваємо все це міксером на середній швидкості, головне не перебити, бо дуже легко маскарпоне може перезбитися, тому буквально десь секунд 20, не більше, як тільки все стало однорідне та густе, ось такої маси, все, зупиняємо міксер і все, більше не збиваємо. Так, шоколад в нас вже майже розтопився, ми його помішуємо. Якщо ви топите у мікрохвильовці, тоді через кожні 5-10 секунд діставайте шоколад і помішуйте. Як він вже буде напіврозтоплений, просто домішайте і він розтопиться. Далі вводимо шоколад в основну масу, перемішуємо ретельно, щоб все об'єдналося. Тут в мене желатинова маса, я заздалегідь її підготувала. 1 до 5 желатин з водою змішуємо і залишаємо, я навіть залишаю просто на сутки в холодильник, роблю заздалегідь таку заготовочку. І в мене одразу готовий желатин, то желатинова маса точніше. Я відміряю на вагах та ставлю желатин топитися. А тим часом в основну масу ми додаємо сироп глюкози. Це обов'язково, тому що цей десерт підлягає заморозки, і для того, щоб не був процес кристалізації, точніше, щоб був процес кристалізації правильний, щоб вони не виділяли вологу при розморожуванні, ми додаємо сироп глюкози та желатин. Він запобігає, точніше, він запобігає правильному розмороженню. Це дуже важливо, ці всі інгредієнти. Вливаємо желатин розтоплений та активно перемішуємо. Головне, желатин не кип'ятити, це обов'язково. Також беру свою підложечку, це просто картонка, і я завернула фольгою її і так заморажую, щоб формочка нікуди не їхала. Беремо основну формочку силіконову, також всі розміри вказую у описі. І в таку силіконову формочку ми будемо викладати нашу основну масу на половинку приблизно, це одна десь столова ложка, і закладати нашу серединку. Робимо ми основну масу, ось цю світлу, тільки тоді, коли наша заготовочка попередня яскрава, малинова в даному випадку, вже заморозилася. От бачите, я дістаю потрошку, не діставайте все одразу, бо почне танути. Діставайте потрошку, от я дістала собі там 4 штучки, поклала в серединку, шапочками донизу, плоскою стороною доверху. І ось так викладаємо, в принципі. Далі ми накриваємо іншим шаром вершкової маси, так сказати, да, основної маси нашої, закриваємо повністю до кінця, тобто, щоб формочка наша була до кінця заповнена. І, в принципі, все дуже швидко воно не застигає, не бійтеся, у вас буде час. І ставимо в морозилку до повного застигання.
І
Найголовніший етап – це приготувати правильне тісто. Для цього нам треба обрати правильні інгредієнти. Беремо мисочку побільше та висипаємо борошно клейкого рису. Три слова: борошно клейкого рису. Я показую вам дві фірми, які я використовую. Найголовніше, щоб було ось це слово, яке я зараз показую на відео. Якщо цього слова немає, не беріть це борошно, не вийде у вас правильне тісто.
Це дуже-дуже важливо саме це слово. Я додала борошно разом із кукурудзяним крохмалем. Далі додаємо цукрову пудру і далі трішечки солі, це для смаку. Виливаємо водичку. Я зараз вам покажу дуже цікавий такий момент. Я виливаю, окрім води, так, трішечки тут ще рослинної олії, буквально 4 грами. І окрім води я ще беру, показую вам на прикладі, це, наприклад, пюре манго, але ви можете використовувати будь-яке пюре взагалі, ну, в даному випадку в мене манго, а все інше тісто я роблю просто на воді, тобто ви можете взяти або водичку, або пропорцію, я напишу в описі пюре і водичка. Так тісто виходить дуже смачне, ще несе таку вкусову, да, нагрузку, і воно виходить таке дуже ніжне. Далі ми виливаємо все це на пательню і відправляємо нагріватися. Тут важливий нюанс, що треба взяти пательню з антипригарним покриттям. Я виставляю нагрів 7 з 9, тобто трішки вище середнього, і починаю постійно помішувати. Спочатку буде така згортатися маса, не лякайтесь, все добре, такі комочки будуть якісь, такі грудочки. Ми перемішуємо і чекаємо, поки маса стане таким однією такою грудочкою, і ми починаємо ось так вимішувати. Ми так як розправляємо тісто, розмішуємо добре по пательні, ось так вимішуємо, вимішуємо. Тут час залежить від того, який у вас нагрів, скільки ви взяли води, там може більше, менше на пару грамів, і треба, головне, правильно зварити. Ось таке тісто по текстурі, головне, повинно вийти. Тобто воно таке, як лизун чи щось таке. От бачите, воно таке, але ніжне, але ніжне. Дуже важливий нюанс, відкладаємо на плівочку, загортаємо гаряче ще тісто в плівочку і відправляємо остигати. Повторю, що на пюре я роблю тільки мангове тісто, все інше просто водичка з додаванням натуральних барвників на основі овочів, ягід і фруктів. Також нам знадобиться ось така скалочка, кукурудзяний крохмаль та якийсь пензлик, або можна через сито, ось так посипаємо поверхню кукурудзяним крохмалем, розгортаємо тісто. Обов'язково використовувати ось такі перчатки, бо тісто буде дуже липнути, і, в принципі, ну, якщо ми робимо це на продаж, да, то краще робити це все в перчатках. Ми ось так змащуємо тісто та ножик, все кукурудзяним крохмалем, для того, щоб воно не так сильно липло, хоча все рівно буде трішки прилипати. Але це не страшно вже. Розділяємо тісто на невеличкі такі частинки і розкачуємо. Я стараюся, щоб на серединку не потрапляв кукурудзяний крохмаль, там, де буде начинка. Я розкатую достатньо тоненько, дістаємо по одній штуці, по одній, обов'язково не всю.
нашу заморожену начинку і ось таким чином загортаємо, як я показую на відео, тобто по типу як хінкалі. Якщо краєчки, які тоненько розкатані, прилипають до поверхні, нічого страшного, ось так просто відлипаємо їх. Головне, щоб не прилипла наша серединка, щоб моті був гарний на вигляд. Так, і ось цей хвостик ми формуємо, та або відрізаємо ножицями, або можемо просто відщипнути. Наприклад, тут мангове тісто дуже ніжне, я навіть його не відрізаю. От. Відрізаємо лишнє тісто і формуємо наш стик. От. Головне, щоб рівномірно тісто розподілялося, щоб не було дуже товстого тіста. Змащуємо трішечки кукурудзяним крохмалем, щоб не прилипало. Обов'язково лишній зайвий крохмаль ми обов'язково прибираємо пензликом. Це обов'язково, бо неприємно їсти, коли дуже багато крохмалю. Тому я ще ось змахую якісь залишки крохмалю. Це обов'язково зверніть на це увагу особливо, бо не дуже класно, коли затовсте тісто. Все повинно бути в міру. Ось такий виходить, і відправляємо його в морозильну камеру одразу ж, бо начинка буде танути. Показую, як я розкатую мангове тісто, воно дуже-дуже ніжне, тому коли ви вже напрацюєте руку з звичайним тістом без пюре, можете робити вже трішечки пізніше з пюре, бо кажу, що воно прям дуже ніжне, його треба обережно формувати і швидше, ніж звичайне тісто. І все, відправляємо в морозилку. Смачного!